День пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму – це щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на третю неділю травня. За період Великого терору, за даними Українського інституту національної пам'яті, на території У Р С Р було засуджено майже двісті тисяч осіб, з яких орієнтовно дві третини до розстрілу. До решти, решту було відправлено до в'язниць та виправно, виправних трудових таборів. Сучасна Росія є правонаступником С Р С Р, а її диктатор Путін продовжує злочинну політику свого попередника Сталіна, ведучи проти України геноцидальну війну. Про схожість і відмінність режимів будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією колишній політв'язень радянського режиму, засновник правозахисної української гельсінської групи Мирослав Маринович. Пане Мирославе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Мирославе, ми знаємо, що у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вас заарештували, звинуватили в проведенні антирадянської агітації і пропаганди, засудили до максимального терміну ув'язнення сім років таборів суворого режиму і п'ять років заслання. Перше запитання буде, завдяки чому вам особисто вдалося пережити всі ці випробування і так само двадцятиденне протестне голодування в таборі?
Я відповім фразою, яку українці добре знають сьогодні. Мене рятувало відчуття, що я на правильному боці історії. Це дуже важливе відчуття. Це секулярною мовою сказано, я можу сказати релігійною мовою. Я відчував, що на моєму боці Бог, тому що я обстоював правду. Отже, комбінація оцих таких почуттів давала відчуття, що так, хоч що зі мною станеться, але разом з тим я обрав правильний шлях у своєму житті.
Пане Мирославе, а які категорії громадян Радянського Союзу були завжди під прицілом радянської влади?
Е, різні категорії, але серед них е, виділялися ті, хто е, не приймав на себе знак, е, знак диявола комуністичного, ті, які відмовлялися повторювати слогани партії. Це могли бути робітники, могла бути інтелігенція, будь-хто. Але хто публічно, відкрито заявляв свою незгоду з лінією партії, значить, він потрапляв під прес, під каток переслідувань.
Пане Мирославе, а в яких умовах е, утримували е, у часи Радянського Союзу, в часи радянської окупації людей, е, засуджених за вигаданими політичними статтями, і е, як відрізнялися, чи відрізнялися ці умови від е, умов утримання криміналітету?
Е, ну, от, політичних в'язнів, хоч вони офіційно так не називалися, наш офіційний титул був особливо небезпечний державний злочинець, вони утримувалися в окремих таборах. Три табори в Пермській області, плюс жіночі, і це були окремі відділення від криміналітету. Проте дуже часто використовували криміналітет під час етапів для того, щоб, ну, або організувати якесь насильство щодо політв'язнів, або, ну, залякати. Тоді криміналітет, криміналітет використовували. Хоча вже наприкінці мого терміну перебування в ув'язненні криміналітет уже сам розумів ситуацію в країні. І, скажімо, один з кримінальних вор в законі сказав мені таку фразу: «То, что против советской власти, это правильно, но словом против них, да динамитом надо».
Цікаво.
Скажіть, пане Мирославе, а як е, змінювало життя людей е, ось ці політичні статті?
Звичайно ж, людина перебувала вже в зоні ризику, в зоні постійної уваги, але я не пригадую собі жодного мого побратима чи посестру, яка би відчувала сором від цього статусу. Не пригадую. Спокійно приймали всі ці негативні наслідки. Я би сказав навіть так, ну, дисиденти в чомусь і гордилися тим, що ми здобулися на оцю відвагу заявити, що король голий.
Пане Мирославе, а чи можемо зараз провести паралелі, власне, того, що робить зараз окупаційна російська влада на території України і тогочасний радянський терор?
Ну, мушу сказати, що брежнівський час у порівнянні з нинішнім е, періодом катувань, е, просто неймовірних катувань е, у, на території чи то Росії, чи в тих на окупованих територіях, е, брежнівський режим виглядає просто хлопчачим.
Звичайно ж, були тортури, але вони були витонченіші. Брежнєвський режим не хотів виглядати так, як сталінський, попри все. Хоча Путін сьогодні бере зразок зі сталінського режиму, тому ці катування є страшніші. От для того, щоб ви могли порівняти, візьмімо Гелія Снігирьова. Він був вже в ув'язненні, він дуже тяжку хворобу мав з страшними болями. Так от, ліки знеболювальні йому давали лише тоді, якщо він піде на співпрацю. Ось таке могло бути катування. Сьогодні е, наші бідні е, в'язні Кремля проходять через страхітливі е, катування.
Пане Олеже, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякую, що пригадали історію. Це був Олег, оце, перепрошую, Мирослав Маринович, колишній політв'язень радянського режиму, засновник правозахисної української гельсінської групи.
Це був Мирослав Маринович.
Ми будемо далі говорити про День пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму після короткої паузи.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією старший науковий співробітник відділу історії державного терору радянської доби Інституту історії України Національної академії наук України Олег Бажан. Пане Олеже, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, говоримо про жертв політичних репресій комуністичного режиму і не можемо згадати добу великого терору тридцятих років. Скажіть, будь ласка, яку мету ставила перед собою радянська влада, чому постійно вдавалася до ось цих таких репресій, убивств, масових убивств людей?
Слід зауважити про те, що політичні репресії – це той засіб, який використовували більшовики для утвердження і функціонування командно-адміністративної системи в Радянському Союзі. Тобто, поки існував Радянський Союз, поки і тривали політичні репресії. Україна переживала від часів становлення радянської влади до розвалу Радянського Союзу декілька таких широкомасштабних терористичних акцій і операцій. Це, власне, і період колективізації, коли було депортовано з українських теренів понад мільйон людей. Це, звичайно, терор голодом тридцять другого — тридцять третіх років. І, звичайно, це, власне, період великого терору, який припав на тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. Якщо ми говоримо, заради чого було розв'язано великий терор, то це, звісно, жага до влади, яку завжди у всьому демонстрував Йосип Сталін. Звичайно, це прагнення Сталіна посилити систему е, партія та держава. Бажання, по суті, позбутися таких собі от протиріч, які існували між центром та регіоном. І саме головне – це потреба побудови декласованого радянського суспільства. Звичайно, великий терор – це і соціальна чистка, яку вкотре переживав радянський народ і радянський соціум. Звичайно, великий терор – це і, скажімо, операції, які здійснювали органи ен ка ве ес для того, щоб позбутися так званої п'ятої колони напередодні Другої світової війни.
Пане Олеже, а от можете нам, можливо, факти більш цифри, по цифрах, скільки дисидентів, взагалі ворогів народу було арештовано і фактично, ну, знищено в цей період?
Я вас погано чую.
Скажіть, будь ласка, чи зараз чуєте нас, пане Олеже?
Так, так, зараз чую. Так.
Питаю про кількість, чи є відомі цифри, ну, розуміємо, що це не точні цифри все ж таки, але скільки дисидентів і тоді так званих ворогів народу було арештовано і е, фактично знищено в цей період?
За період з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік лише на теренах Української ер ес ер було заарештовано близько ста дев'яноста восьми тисяч осіб. Це ми можемо знову ж таки опиратися на архівні документи радянських спецслужб. Із цих ста дев'яноста восьми тисяч загратованих було розстріляно близько ста двадцяти трьох тисяч осіб. Якщо ми говоримо взагалі про період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і до смерті Сталіна у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, то політичних переслідувань в Україні, тобто, знову ж таки, з заведенням кримінальних слідчих справ, то постраждало близько одного мільйона осіб.
Пане Олеже, так, скажіть, будь ласка, ось про кого маємо пам'ятати в цей день, які найвідоміші такі українські діячі е, тоді боролися з радянською владою, протестували?
Ну, я хочу зауважити про те, що е, великий терор і взагалі політичні репресії, вони е, торкнулися як простих громадян, так званих колгоспників, гречкосіїв, так і представників партійної, господарської і творчої еліти. Тому ми повинні, звичайно, згадувати всіх тих, хто постраждав від цього, так би мовити, терору і політичних переслідувань в Радянському Союзі. Це і письменники, це і колгоспники, це і інженери, це і вчителі, тобто дійсно політичні репресії, вони торкалися не тільки, скажімо, партійної, господарської еліти, але і простих людей. Тому що, знову ж таки, влада боялася саме політичної опозиції, і треба зауважити, що Дійсно, коли вчиняли ті чи інші терористичні акції, то влада прагнула, звичайно, продушити, перш за все, це національно-визвольний рух в Україні.
Пане Олеже, ці репресії радянської влади з політичних мотивів, зокрема і великий терор, про який ми згадували, чи лише на території України ці злочини здійснювала радянська влада?
Треба зауважити, що політичні репресії не торкнулися всіх куточків Радянського Союзу, і ми знаємо теж ті чи інші факти, коли радянські спецслужби провадили терористичні акції і поза межами України, тобто переслідували діячів національно-визвольного руху. Це і Симон Петлюра, це і Степан Бандера, які були вбиті, Петлюра в двадцять шостому році, а Степан Бандера в п'ятдесят дев'ятому.
Чому?
Також ми знаємо, що також переслідувалися і інші особи, представники це гетьманського руху. Також чекісти хотіли дотягнутися і до гетьмана Павла Скоропадського, але щось вийшло не так, і він залишився живим. А проте, коли завершилась Друга світова війна, так в сорок п'ятому році відбувалися викрадення представників українського визвольного руху, представників української політичної еміграції саме в Чехії, в Австрії. Тобто влада не пробачала саме те, що ці люди боролися за українську незалежну державу.
Пане Олеже, і чи бачите ви історичні паралелі між тим, що відбувалося тоді, наприкінці двадцятих, у тридцятих роках, і зараз на окупованих, на тимчасово окупованих територіях?
Так, звичайно, паралелі ці існують, тому що новітня Росія, путінський режим, вони багато в чому запозичили методи боротьби із політичними супротивниками, як це мало місце у двадцяті-тридцяті роки. Тобто відбувається, по суті, так само зачистка тих чи інших територій від неугодних людей. Так само ми бачимо ось насильницьку депортацію із окупованих територій, в тому числі і дітей без батьків, яких вивозять саме за межі України. Тобто, дійсно, Путін прагне створити те, що колись існувало на теренах колишньої Російської імперії і Радянського Союзу. Тому і методи ті самі старі.
Пане Олеже, ну і згадаємо про Биківнянський ліс під Києвом, який є одним із символів страшних подій, і це найбільше місце в Україні масових поховань жертв комуністичних політичних репресій. Давайте пригадаємо, де ще в Україні є такі об'єкти так званого спеціального призначення і чи відомі там імена похованих.
Ну, хочу зауважити про те, що такі місця терору, вони дійсно мають місце не тільки ось у столиці України, в Биківні, а також варто зауважити, що ось такою, таким місцем, де в таємний спосіб ховали жертв політичних репресій, це Рутченкове поле в Донецьку, це П'ятихатки поблизу міста Харкова, це парк культури і відпочинку у місті Вінниця, це, знову ж таки, ми можемо говорити Дем'янів лаз у Івано-Франківську. Тобто таких місць дуже-дуже багато. Звичайно, впродовж встановлення і утвердження української держави на цих місцях вже стоять пам'ятні обеліски, але ще робота дійсно пошукова відбувається заради того, щоб віднайти ще інші секретні кладовища ен ка ве дистів в період саме великого терору і, відповідно, саме Інститут історії і науково-документальна серія книг «Реабілітовані історії» і головна редакційна колегія цього видання над цим працює і вивчає і відкриває нові невідомі аспекти саме великого терору і політичних репресій, які мали місце в Україні впродовж з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по дев'яносто перший роки.
Дякуємо вам, пане Олеже. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Бажан, старший науковий співробітник відділу історії державного терору радянської доби Інституту історії України Національної академії наук України.